Вітаю вас, мене звати Оля. Дуже рада вас бачити на своєму каналі, як завжди. У нас з вами сумісне маленьке свято. В мене 500 підписників, тобто 500 з вас, моїх глядачів, підписалися на мій канал. Дуже вам велике дякую. Велика дяка вам за ваші коментарі, велика дяка за лайки, за те, що підтримуєте мене, за всі гарні, добрі слова, за те, що доповнюєте, виправляєте. Ну, в нас склалося таке з вами дійсне спілкування, і це, в принципі, те, за чим я прийшла. Прийшла на YouTube, бо те, що накопилося в мене, накопичилося за ці роки щодо парфумерії, з ким хотілося поділитися, розказати, ось саме поговорити, бо одне діло писати десь там текст, пост на Фейсбуці, а друге діло, коли хочеться от дійсно <laughs> поспілкуватися. І в нас таке напіввіртуальне, напів для мене наживо, бо я все ж таки говорю на камеру, уявляю, що я говорю перед певною аудиторією спілкування. Тож дякую. Я нагадую, що це дійсно важливо для мене особисто, як для людини, яка створює цей контент, щоб ви ставили лайки, підписувалися, звичайно, і коментували. Чим більше коментарів, чим більше спілкування, тим більш живий канал. І, ну, думаю, вам це, до речі, відчуття відоме, якщо ви десь є в якихось соцмережах, або там на Фейсбуці, або в Інстаграмі, ви коли напишете якийсь текст, або постите якісь фотографії, відео, так ви все ж таки очікуєте на якісь відповіді, на коментарі, на лайки. Ось це дуже схоже. Єдине, що, щоб зробити <laughs> відео на YouTube, це займає набагато більше часу і вимагає зусиль. Але це дуже таке приємне хобі, так скажемо, коли ти розмовляєш на тему, яка дійсно тобі подобається, дійсно ти хочеш сказати щось таке цікаве, чим ти дійсно хочеш поділитися. Ось, і 500, так. <laughs> У світі YouTube це така мізерна, мізерна цифра, але коли ми всі розуміємо, ти приходиш на україномовний YouTube ще з такою темою, то ти приходиш, звісно, що не заради якихось там пончиків, точно не заради монетизації, бо монетизація так далеко, як від Європи Північна Америка, коли ти в цій сфері і ще й на українськомовному YouTube. Тому, скажімо так, ми приходимо за спілкування. Тож давайте будемо спілкуватися в коментарях, продовжувати розширювати наше спілкування.
І з одного боку, мені хочеться більше, більше підписників, звичайно, більше переглядів, більше, більше коментарів, більше лайків, всього. З іншого боку, я усвідомлюю, що, в принципі, вже на цей момент в мене те, за чим я прийшла, мати якусь свою аудиторію, хто буде приходити слухати мене, кому буде цікаво те, що я розповідаю, кому буде цікаво слухати те, що в мене <laughs> накопилося, чим я хочу поділитися, це вже в мене є. В мене є люди, які кажуть дякую, яким це дійсно цікавить. Я кажу дякую вам, як моїй аудиторії. Можливо, в мене ще не... Коли я розповідаю, мені не зовсім подобається, як я говорю, і темпи, і мій словник, все. Я дуже давно не говорила на аудиторію, це було в якомусь минулому житті, але мені, скажімо так, це завжди подобалося, і я повертаюся до цього завдяки вам, ще й на улюблену тему. Ну, <laughs> просто супер. Тобто я рада, що так склалося. І ще я рада тому, що є такий великий плюс у невеликого каналу, коли невелика аудиторія, коли ти дійсно можеш спілкуватися зі своєю аудиторією. Тобто ми з вами дійсно спілкуємося в коментарях, ми обмінюємося досвідом, ви мені даєте якісь поради, я записую, або шукати, або семпли, або читати відгуки, чи це мені буде цікаво затестити чи ні. А ви мені щось пишете, що ви вже затестили або купили щось з того, про що я розповідала вам, або подобається, або ні. Ну, це дійсно таке спілкування. Я дивлюся, звичайно, на інші канали. Я не з тих, наприклад, людей, які от, ну, як кажуть, от моє, це тільки моє, мені не цікаво, що там роблять інші. Ні, мені цікаво. Бо якщо я вже прийшла сюди робити щось, те, що <laughs> роблять тисячі, десятки тисяч інших, звичайно, я буду дивитися, як це вони роблять, бо ти не можеш існувати в якійсь сфері, не дивлячись на інших, бо це досвід, це обмін досвідом. Ну, ні в якій сфері ти не виживеш, якщо не будеш дивитись. Ну, це моя така думка, тому я, так, звичайно, я дивлюся інших і дивлюсь тих, хто мені подобається, піддивляюся, скажімо так, <laughs> і на тих, хто мені не подобається, просто щоб зрозуміти, як функціонують їх канали, як вони подають матеріал. І є багато речей, які, можливо, я хотіла б змінити на своєму каналі.
В плані там контенту, щоб було більше переглядів. Але потім я себе зупиняю, бо це вже буде, ну, не те, заради чого я прийшла, це буде не буде йти від <laughs> серця, так скажімо, бо от в мене з'явилася якась ідея, я там повиношувала декілька днів і зняла відео. І, в принципі, я рідко, коли можна на пальцях перерахувати 100 більше відео, яке в мене є, чи де я дійсно задумувалася, чи буде це популярний контент, чи ні. Здебільшого просто, ну, 99% я просто, мені прийшла ідея, мені як парфзахопленому це цікаво, і я, ну, думаю, що будуть ще, ну, хоча б декілька людей, або там декілька десятків людей, яким це також буде цікаво або корисно. От. І я знімаю це відео. Я, звичайно, аналізуючи інший контент інших, я розумію, які відео працюють на велику кількість переглядів, що подобається. Але, знаєте, було в мене на початку особливо, мені дуже хотілося причесати свій канал. Після того перші такі десь там, я не знаю, 20-30 відео, порив, знаєте, отакий від душі. Потім, коли я озирнулася і зрозуміла, що треба для того, щоб нарощувати аудиторію, у мене так, наче рука до цього потягнулася, потім я себе так по руці: ні. Роби те, що тобі просто подобається. Я не хочу причесувати канал, мені подобається, мені мій канал подобається, я коли пролистую свій контент, мені він подобається, бо в мене таке враження від нього, що це от моя <laughs> така віртуальна істота, яку я створила, і ця істота дихає. От в мене дійсно мій канал асоціюється з якоюсь такою дихаючою істотою. Ти дивишся на неї, вона якось там живе, змінюється, рухається. Тобто мені подобається, що в мене є всього різного, в мене немає якоїсь <laughs> чіткої логіки, мені здається, в каналі. От просто ось так. І тому змінювати, мабуть, я поки що нічого не збираюся. Я хочу, ну, поки що 500, скажімо, аж не така грандіозна цифра, по-перше, але для мене це вже перша така ступінь дійсно, дійсно важлива. Я вирішила сьогодні вам зробити такий віртуальний подарунок моїм глядачам, тим, хто дивиться мої відео, а тим, хто не подивиться мої відео, самі винні. Ось, сьогодні я вам відкрию дверці до ресурсу, де ви будете мати можливість періодично виграти якийсь нішевий парфум.
Я просто користувач цього ресурсу, я просто з вами поділюся і дам можливість тим, в кого такої можливості нема, також приймати участь в цьому. Я розповім трошки пізніше про це. Але єдина умова, що ви маєте володіти англійською мовою, або хтось, кого ви знаєте, має володіти англійською мовою, щоб перевести, написати те, що ви <laughs> захочете сказати. Але почнемо, це я вам відкрию ці дверці трошки пізніше, бо ми давайте логічно до цього підійдемо. У мене сьогодні ось така коробка, посилка від Jorum of Scotland Perfumes. І це парфум, який я виграла. Той, хто дивився мої відео ще на початку, я згадувала принаймні два рази, що я вже вигравала парфуми. І це вже котрий п'ятий чи шостий парфум, який я потім порахуємо. Я хочу зробити окреме відео дуже скоро. Парфуми, які я виграла. Я вам розкажу про самі, звичайно, парфум, розкажу, як я їх виграла. З цього ресурсу я виграю це вже другий парфум. І це їх новинка. Я хочу з вами її поділитися, а потім поділюся самим ресурсом і розповім, як це працює. Ось, і сьогодні я його виграла десь тижні два тому, і ось сьогодні він нарешті до мене приїхав. Давайте з вами відкриємо разом. Ой, я дуже погано відкриваю на камеру, я зараз буду 3 часа клацати ножицями. Особливо, якщо дуже добре запаковано. Це новинка від Jorum Perfumes або Parfum. Ну, Perfumes — це англійський бренд з Шотландії, британський бренд, не англійський, шотландський з Британії. Ось, господи, вони, якби тут був шотландець, <laughs> він би на мене напав. Так, і це їх новинка, як я сказала, цього, здається, навіть цього року, або кінця минулого, або цього року, я вам потім скажу. Ось така тут я вже відкрила картка, написано англійською: "Дорога Ольга, вітаємо вас з виграшем". Це назва цієї новинки. Ось. Дуже багато. Всього Jorum Studio, Едінбург. Ось так. Все, більше нічого нема. Щоб я семпли не викинула. Ні, семплів нема, але і на тому дякую.
Дякую, що прислали мені мій флакон, який я виграла. Це парфум про ваніль і про міцний алкоголь, але скоріше навіть по опису, я вже почитала опис, скоріше навіть про залишки у бочці міцного алкоголю. Ну, давайте його затестимо. Ось такий. Він мені здавався жовтим. <laughs> На картинці він такий, якийсь зелено-жовтий. Чи на камері наче аж зелений, так? Spiritcask. Ось, не видно так. Потім покажу ближче. Так, 30 мл екстракту. Так, ну давайте відкривати. Давайте відкривати. Тут у описі про зв'язок минулого і теперішнього. Ну що ж, давайте побачимо, чи це буде гурманський, чи це буде алкогольний, чи яким він взагалі буде мені кортить. Я вам покажу така наліпка, бачите, і вона прям за, як то, печаткою є для коробки. Це мені не дуже подобається, бо тепер коробка вгризана. Але так вони собі придумали. Ну, все коробці кінець. Коробку можна викидати. Бачите, через наліпку, як воно. Як воно. Так, і там сидить флакончик. Флакончик маленький, такий мінімалістичний дизайн, все просто. Так, ваніль. Так, алкогольна ваніль. Ви знаєте, що? В мене зараз прокинулась надія. Пам'ятаєте, я вам нещодавно розказувала, що я хочу ваніль від Три сестри Ноe от з ковпачку. Це в ту сторону це дуже, дуже нагадує. Я просто сподіваюся, що це буде дуже схоже на те, а може ще й краще. Така, от з ковпачку зараз це така дзвінка алкогольна ваніль. Давайте, давайте нанесемо. Смачно. Ой, я рада. Взагалі приємно, знаєте, виграти парфум. А якщо це ще й тобі подобається. Так, ні, це не ваніль. Це ваніль лише з першого такого, скажімо, як, навіть це не розкриття, а от перше-перше нанесення, перші секунди — це ваніль.
А знаєте, чим мене зараз пахне зап'ясток? Це наче я в пусту дійсно бочку засунула руку в бочку, де настоювався, ну, наприклад, я не знаю, що, коньяк. Скоріш за все, коньяк настоювався, і я отак об деревину прям натерла, і пахне такою ось цією алкогольною деревиною цієї бочки. Якщо були в якихось погребах, там винних, не знаю, віскі, яких не ромов, коньячних, ви, ну, мабуть, таки не втрималися <laughs> і нюхали оту бочку, ту деревину, як вона пахне. Або навіть все приміщення там так пахне, воно заповняє собою, цей запах заповняє собою приміщення погрібу алкогольного, де саме виробляють алкоголь. І ось це так пахне такою алкогольною деревиною. От я читала їх опис, і це не тому, що я читала опис, це дійсно так пахне. І вони передають, що ми хочемо, вони описують, що ми хочемо передати запах алкогольної бочки, де вже нема алкоголю, але де все ще відчувається він дуже сильно. Але як то, перший збере все ж таки оця пропитана, не знаю, як буде <laughs> пропитана деревина цим алкоголем. І ось так пахне, якщо зануритися. Звичайно, треба його поносити, треба зловити від себе шлейф. Можливо, шлейф буде алкогольний, бо я коли ось так зараз рукою ванільний, бо я коли ось рукою так проводжу зараз, я відчуваю ванільний шлейф. Але коли занурююся, це пропитана алкоголем деревина, от саме бочка от мене стоїть, картинка з цього винного погрібу. І все. І от наче я знову там на екскурсії. Цікаво, однозначно, це цікавий аромат, і я дуже-дуже хотіла його виграти, бо там такий опис гарний, боже. І там і ваніль, і алкогольні ноти, і деревина, але саме деревина ось така бочкова. І, боже, як я хотіла його виграти, і я його виграла. І я думаю, що я прям зараз нанесу, незважаючи на те, що це екстракт, тут польюся. Зараз я буду, <laughs> ой, аж занадто, буду виходити на двір і побачимо, як він там розкриється, чи буду я дійсно чути ванільний шлейф і що скажуть мені мої, коли мене понюхають. Але я повернуся обов'язково до цього аромату з більш повним оглядом, коли буду розповідати про парфуми, всі парфуми, які я коли-небудь вигравала. Але що можу сказати точно, я не була знайома з цим брендом. Тобто я чула, що він існує, але якось чомусь не дивилась в їх сторону. Якщо в них всі такі цікаві парфуми, якщо вони все передають у всіх парфумах такий точно переданий аромат, як цей, тобто як вони це в описі представляють свому і як це насправді передано в парфумерній композиції, то треба піти на їх сайт і подивитися на семпли. Але поки що не буду робити дуже поспішних висновків і розношу. Але ви знаєте, от хмаринка стоїть навколо мене ванільна, а все, що <laughs> в цій бульбашці ванільній зовні, це ваніль, а в ванільній цій бульбашці це якийсь такий коньячна деревина. Цікаво. Люблю я багатошарові такі складні парфуми, буду гратися з задоволенням, повернемося. А давайте тепер до найцікавішого для вас. Є такий американський сайт. Він називається çafleurebon. Я напишу його назву і залишу в описі посилання на нього. Це сайт, де залишають, де постять, так, де публікують огляди, статті. Це справжні такі статті, огляди, відгуки про парфуми. Там є й новинки, якось це їхній новий реліз, тобто новинка-новинка. Є й минулорічні якісь парфуми, і класика є, є підбірки, є добірки, є набори семплів, наприклад. Ну, різне, різне, різне є. Здебільшого це про нішу, інколи зустрічається люкс, про нішу або інді-парфумерію. Якщо ви володієте англійською, якщо ви любите не просто щось приємне оку подивитися або послухати, якщо ви любите читати гарно написаний текст, от дійсно текст, від якого отримуєш насолоду. Це просто вони, я не знаю, хто в них, де вони <laughs> взяли тих редакторів, в них декілька редакторів цього сайту, які періодично от пишуть ці статті досить часто. І це просто, ну, знімаю капелюха, як то кажуть. Взагалі рівень подачі, рівень, звичайно, мови, ну, вони носії, ті, хто пишуть англійською. Але як це гарно все поетично, з образами, з фотографіями, з розповідями, з частинами інтерв'ю, ну, це надзвичайно цікаво. І окрім насолоди почитати і дізнатися щось цікаве про парфуми, вам надається можливість виграти певні парфуми. Але там є ліміт, ограничення, забула, вилетіло, по географії. Тобто є розіграші лише, наприклад, для Америки, є розіграші для Америки і Європи, або Євросоюзу лише. Ну, тобто треба дивитися на їх умови, в кожній статті там прописується в кінці, для кого розіграш відкритий, географічно для кого відкритий. Я далеко не у всіх можу приймати участь, тому що Швейцарія не в Євросоюзі, тому до нас не всі можуть висилати ось там бренди або компанії. Тому тут треба дивитися, але якщо написано Європа, я все одно пробую. І, ну, якщо вже мені напишуть, що Швейцарія, на жаль, поза зоною їх спроможності відсилати, ну що ж. Але я все одно, якщо не пишеться чітко Євросоюз, а просто пишеться Європа, я все одно пробую. Якщо ви в Європі, або якщо ви в Америці, то взагалі ви можете кожен раз <laughs> пробувати виграти. То, будь ласка, пробуйте. Якщо ви зараз тимчасово перебуваєте в Європі, ви можете спокійно пробувати. Якщо у вас є якісь знайомі в Європі, наприклад, ви можете також на їх адресу висилати, щоб вони вам потім привезли ваш виграш. Але я обіцяла вам такий символічний подарунок, тобто я вам відкриваю цей ресурс, де ви дійсно можете, і це справді, це мій, повторюсь, другий флакон, де я там виграю, а я там не дуже активна. <laughs> Бо на це треба дійсно час, треба почитати, вникнути. Що ви маєте зробити? Написати осмислений, дійсно осмислений відгук, коментар, відповісти на питання, які вони там ставлять. Ну, наприклад, що вас вразило, чому ви хочете цей парфум, або що вам найбільше сподобалось. Тобто ви дійсно маєте не просто тому, що хочу, тому він, що це гарно там якось привабливо звучить, а дійсно щось таке, що вагоме написати, щоб приймати участь у цьому розіграші. І якщо ви в Україні і у вас немає знайомих, куди б ви могли відправити цей флакон, я радо піду на зустріч тим людям, які мене зараз дивляться це відео. А ви, якщо виграєте, Можете написати мені в особисті, в моєму описі каналу єдине, що є, це <laughs> моя почта, яка прив'язана, саме створена для цього каналу. І ви, якщо вже виграли, ви мені можете написати, я вам дам свою адресу, куди приїде цей флакон, якщо, звичайно, територіально це можливо. Тобто, якщо ви плануєте відсилати флакон на мою адресу, то пишіть, що ви живете у Швейцарії. Там кожен раз в коментарях треба вказувати, де ви живете. Читайте, дуже важливо читати їх вимоги до вашого коментарю, бо інакше ваш коментар просто не буде приймати участі у розіграші. Я не думаю, <laughs> чесно кажучи, що зараз всі прям підуть читати, підуть залишати свої коментарі і прям от всі виграють. Тому я дозволяю собі <laughs> таку розкіш поділитися з вами можливістю відправляти на мою адресу, я потім вам відправлю вже в Україну. Але майте на увазі, звичайно, що я не одразу, в мене немає можливості одразу відправити в Україну. Можливо, це займе в мене там місяць, два або навіть три. Тобто, якщо ви вже користуєтеся цією можливістю, просто майте на увазі, що це не буде швидко, це залежить від моїх можливостей поїхати в інше місце і відправити цю посилку від перевізника, бо раніше перевізники возили ці передачі регулярно, а зараз ви розумієте, що війна і в них дуже часто якісь проблеми на митниці, вони не кожен раз приїжджають, відкладають і так далі. Тобто це вже дуже зараз складно зробити, але це можливо. Ось, або якщо в мене там накопиться декілька, наприклад, то я вже поїду, якось організую вам відправити. Просто я вам таку можливість даю і відкриваю. А ось, що треба зробити на тому сайті? Треба зареєструватися, як я сказала, треба відслідковувати їх статті, треба читати статті, залишати коментар, який <laughs> має сенс, написати, де ви живете, щоб вони бачили, чи вони можуть в цю країну відправити, чи ні. І тоді відслідковуйте, вони пишуть, вони на Фейсбуці можна підписатися на них, вони там постять, коли в них є переможець, вони там постять назву статті і пишуть winner, тобто хто переможець. Або ви просто заходьте регулярно на їх на їх сторінку, заходьте на ту статтю, де ви залишили коментар, і перевіряйте, чи вже оголошено переможця чи ні. Це також важливо відслідковувати, тому що там є дедлайн, коли ви маєте відправити їм на пошту свою адресу, свої дані для того, щоб вони відправили вам парфум. Якщо ви це не зробите вчасно, то все, ви не отримаєте. Якщо ви там запізнились на годину чи дві, <laughs> ви також свій виграш не отримаєте. Тому дуже важливо дивитись на дедлайн самого розіграшу, тобто коли можна постити коментар, коли він буде зарахований, і важливо потім передивлятися, коли вже оголошений переможець, щоб як найшвидше вислати їм свої координати. Ось, все розповіла. <laughs> Сподіваюся, хтось з вас таки щось виграє. А ми з вами повернемося до цієї розмови в новому відео, де я розкажу про цей парфум більш детально, про ще один парфум, який я виграла на цьому сайті, і про інші парфуми, які я вигравала тим чи іншим чином. Ось, порадійте за мене, <laughs> це мій виграш. Порадіємо разом, що нас вже 500. І бувайте, побачимось у нових відео та коментарях. Обіймаю вас, сподіваюся, у вас все добре. Чекаємо перемоги, чекаємо найкращих і кращих, і найкращих часів для України, для всіх українців. Все точно буде добре, головне до цього дожити здоровими та залишатися в безпеці. Бувайте!